Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Є край, де найкращі у світі пісні, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені, це дім мій, моя Україна. Діти, ми з вами живемо в країні, яка називається Україна. Отже, ми є українці. А які державні символи України ви знаєте? Розгляньте уважно малюнок та назвіть. Вірно, це гімн, прапор та герб. Гімн – це урочиста пісня, що представляє нашу вітчизну. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла Україна». Кожен українець повинен знати і виконувати гімн. При його звучанні всі повинні стояти струнко. Цим ми виявляємо повагу до своєї держави і народу. Прапор маємо синьо-жовтий. Синє – то небо, а жовте – то поле. З давніх часів прапор в усіх народів вважається святинею. Наш герб – то тризуб, один із найдавніших знаків, які дійшли до наших днів. Існує багато думок щодо його походження. Одні вважають, що тризуб – це об'єднання природних стихій, таких як повітря, вода і земля. Інші, що це знаряддя праці. А ще вважають, що це родина – батько, мати і дитина. А які народні символи України ви знаєте? Уважно розгляньте зображення та назвіть.
Так, це батьківська хата, вишиванка, рушник, калина біля вікна, барвінок, верба, чорнобривці. Здавна в українців був звичай найцінніші речі складати у скриню. Повна скриня – це символ достатку. Давайте зберемо речі, якими український народ відрізняється від інших народів. Плов, вареники, суші. Вірно, вареники. Лелека, слон, мавпа. Вірно, лелека. Пальма, калина, берізка. Вірно, калина. Вишитий рушник, віяло, парасолька. Вірно, вишитий рушник. Береза, клен, верба. Так, верба. Віночок, тюрбан, шапка. Вірно, віночок. А зараз, малята, давайте закріпимо ваші знання. Назва нашої держави – Україна або Англія? Вірно, Україна. Столиця України – Київ чи Одеса? Вірно, Київ. Основні кольори нашого прапору – синій і жовтий або зелений і червоний. Вірно, синій і жовтий. Які державні символи України? Герб, гімн, прапор або річка, квітка, пальма.
Вірно, герб, гімн, прапор. Які рослини є символами України? Верба і калина або береза та пальма? Вірно, малята, верба і калина. З чим українці зустрічають гостей? З хлібом сіллю або маками та волошками? Вірно, з хлібом сіллю. Молодці, малята! А зараз трішечки порухаємось.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Розвеселимо, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.
Молодці, малята! А зараз продовжуємо наше заняття далі. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Зриваймо кетяги калини, не забуваймо лиш про те. Калина – символ України, калина – дерево святе. Дітки, а розкажіть, як виглядає калиновий кущ восени? Так, це кущ з яскравими червоно-жовтими листочками, з яскравими червоними ягідками. Молодці! А зараз, дітки, давайте пограємо. Я буду починати речення про калину, а ви будете його закінчувати. Восени листя в калини красиве як? Як сонечко, вірно. Ягідки в калини яскраві та блискучі як? Червоне намисто. Калина така гарна, як? Дівчинка-красуня. Молодці, дітки! А зараз назвіть калину лагідно, ласкаво. Вірно, калинонька. Калину з давніх давен вважають символом нашого рідного українського краю. Її червоними ягідками прикрашають короваї, калину вишивають на святкових вишиваних сорочках, на українських рушниках. А ще про калину є багато різних прислів'їв та приказок. Наприклад, любиш Україну – посади калину.
Ягідки у калини круглі, червоні, блискучі, соковиті та гіркуваті на смак. Кісточка тверда і схожа на маленьке сердечко. У калини навіть ягідки незвичайні, немов чарівні. А коли настане сувора холодна зима, прилетять до калини пернаті гості, щоб поласувати та пригоститися цими смачними ягідками. Люди також узимку вживають калину, п'ють із додаванням ягід калини дуже корисний чай від застуди, бо калина надає сил, збагачує вітамінами наш організм. І люди цінують калину за її цілющі властивості. Ось така вона загадкова та чарівна калина. А зараз, малята, зробімо пальчикову гімнастику. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна. Не малина, не ожина, а червона калина. Ще раз, малята, повторюємо. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна. Не малина, не ожина, а червона калина. Молодці, малята. Отже, малята, сьогодні ми будемо малювати калину. Так, малята, беремо з вами коричневу фарбу, вмочуємо наш пензлик та малюємо очку калини. Пам'ятаємо, що калина в нас іде ось така грона, багато маленьких відходить ось таких китяжок. Ми з вами намалювали гілочку. Тепер, малята, нам з вами будуть потрібні ще маленькі гілочки, на яких ми будемо малювати листочки.
Так. Тепер беремо червону фарбу, вмочуємо наш пальчик і починаємо малювати калину. Ось такі грони виходять малята. Так, витираємо наш пальчик добре. І, малята, беремо з вами товстіший пензлик, ось такий. Вмочуємо у воду, беремо жовту фарбу, набираємо її на пензлик. Одразу беремо зелену фарбу і вмочуємо лише кінчик, набираємо, тільки кінчик. І тепер нашим пензликом лише прикладаємо наші гарні листочки. Тільки з однієї сторони малята. Так. Тепер, малята, беремо знову ж таки жовту фарбу, набираємо. І трішечки набираємо червоної фарби, тільки на кінчик. І з тої сторони, де ми з вами не малювали листочок, ми починаємо малювати листочки. Знову ж таки прикладаємо.
Так. Тепер беремо зелену фарбу, малята, тоненький пензлик і робимо невеличкі, ось такі гарні листочки. Ось така калина, малята, в нас з вами має вийти.